English for Kids Online. Hello, everybody! Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі вивчення англійської мови за зошитами до підручників. І так, сьогодні у нас зошит до підручника Full Blast Plus 6 клас. Ми продовжуємо за ним цикл уроків, п'ятий модуль. Modern World Lesson 5B Animal Protections. Нагадую, що це зошит авторів Косован, Вітушинська. Good. Розбираємо з вами вправу 12. Exercises 12, 13, page 56. Exercise 14, треба буде перечитати текст. And 15, page 57. Окей. Write the sentences as in the examples. Напишіть речення за прикладом. Deer live in the forest. Олені живуть в лісі. Tigers don't live in the cave. Тигри не живуть в печері. Three. Camels live in the desert. Верблюди живуть в пустелі. Four. Bats don't live in the ocean. Ну, а кажани не живуть в океані. Killer whales don't live in the jungle. Вбивці кити не живуть у джунглях. Polar bears live in the polar region. Ну, а полярні ведмеді живуть у полярному регіоні безпосередньо. Там, де прохолодно. Поставте відео на паузу. Task 13. Match the words with their meanings. Поєднайте слова з їхніми значеннями. 1. Pollution. D. The process of making air, water and land dirty. Забруднення – процес, коли ми робимо перетворення повітря, води і землі у щось брудне, так? 2. Creature. A. A living thing such as an animal. Істота, живий організм, наприклад, такий як тварина. 3. Species або species. Словник подає дві вимови. E. A group of living things that are similar and can have babies together. Види або вид, група живих істот, так, які схожі і мають разом дітей. 4. Fin. F. A part that sticks out from the body of a fish used for swimming. Частина, отже, fin – плавник, це частина, яка sticks out from the body, начебто як випирає з тіла риби і використовується для плавання. 5. Rare. G. Something that is in small numbers. Рідкісний. Щось, що знаходиться в маленькій кількості. 6. Endangered. B. An animal or a plant that is at risk of extinction. Зникаючі.
Види. Тварина або рослина, які знаходяться під ризиком зникнення взагалі. Ну, а 7 extinct C a type of animal or plant that is no longer exist. Extinct – це вже зниклий. Це тип тварин або рослин, які вже більше не існують в цьому світі. Good. So, task 13 is ready. Let's turn to our reading. So read Student's Book, page 62, exercise 2, and mark if the sentences are true or false. І так, давайте з вами повернемося до нашого підручника. So, the first statement. Hector's dolphins live near the coast of New Zealand. Так, отже, дельфіни Гектора живуть біля узбережжя Нової Зеландії. Ну, тут написано country New Zealand, yes. Hector's dolphin live around the coast of New Zealand. Yeah. Hector's dolphins are one of the largest dolphins. Ці дельфіни одні з найбільших. They are the smallest dolphins. Навпаки, вони найменші, да? The smallest dolphins. Вже that's false. Hector's dolphins have a sharp fin. Дельфіни Гектора мають гострий плавник. They are rounder than other dolphins and have got a round black fin. Отже, у них круглий плавничок. Отже, він не може бути гострий. Good. Net fishing can harm Hector's dolphins. Коли люди рибалять сітками, то це може нанести урон, так, цим дельфінам. Ну, я думаю, так, тому що вони ж маленькі. Угу. Net fishing, yes. Угу. Okay, so net fishing is dangerous. Water pollution does not affect Hector's dolphins. Забруднення води не впливає на них. Ну, я думаю, впливає. Yes, this can make Hector's dolphins ill. Це може зробити так, що вони захворіють. Отже, це у нас твердження false, фальшиве. Joining an organization that helps dolphins is recommended. Приєднання до організації, яка допомагає цим дельфінам, рекомендується. Угу. It's okay to touch and feed Hector's dolphins if you see them. Це нормально, отже, є нормальним фактом торкатися і годувати дельфінів Гектора, якщо ви їх побачили.
Don't try to touch or feed dolphins. Намагайтеся не торкатися. Навпаки. If you see a dolphin in danger, you shouldn't ignore it. Якщо ви бачите дельфіна в небезпеці, то не варто це ігнорувати. Call for help, так? Треба звати на допомогу. Good. Читання ми з вами повторили і зробили. Next one. Write the verbs in brackets in the correct form. Отже, що у нас взагалі йде тема? Тема у нас за підручником йде Conditional Sentences Type 1. Це умовні речення першого типу. В if частині ми вживаємо present simple tense, а в головній частині, там, де немає if, там, де вже є результат дії, а в if це ж причина, так, умова, а у основній частині речення це результат. Так ось, ми вживаємо майбутній час або модальні дієслова, або імператив, наказовий спосіб дієслова. Окей? Окей. So, one. If we use less plastic, we can help animals in the ocean. Якщо ми використовуватимемо менше пластика, так, то ми зможемо допомогти тваринкам в океані. Two. If you pick up rubbish, the park will be cleaner. Якщо ви збираєте сміття, так, то парк буде чистішим. Three. Turn off lights when you leave the room if you want to save energy. Наказовий спосіб дієслова. Вимикай світло, коли виходиш з кімнати, якщо хочеш зберегти електрику. We can reduce pollution if everyone recycle. Ми можемо знизити забруднення, якщо кожен буде займатися переробкою. If we protect nature, it will take care of us. Якщо ми захищатимемо природу, то вона піклуватиметься про нас. If you don't feed wild animals, they will stay safe. Якщо ви не годуватимете диких тварин, то вони будуть залишатися в безпеці. If you want to save water, take shorter showers. Якщо ви хочете зберегти водичку, то приймайте коротші душі. We might create a healthier ecosystem if we plant more trees. Ми можемо створити здоровішу екосистему, якщо посадимо більше дерев. If companies stop polluting, the environment will be healthier. Якщо компанії перестануть забруднювати, то навколишнє середовище буде здоровішим. If you share toys, other children can have fun too. Якщо ви поділитеся іграшками, то інші діти теж зможуть розважатися. Good. Перший тип умовних речень, як ви бачите, зовсім не складний.
Well done! Наразі це все. Наш урок завершено. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку. Долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті на цьому каналі, аби віддячити автору каналу за роботу. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars. Там ми зустрічаємося, ведемо переписку, вчимо англійську мову, читаємо тексти різноманітні, цікаві історії, виконуємо завдання до них у вигляді вікторини. Ну і, звичайно, ми збираємося на суботні, поки що тільки суботні вебінари заняття. Ми вчимо англійську мову і підтримуємо військових, адже ці заняття є благодійними. Долучайтеся і ви до нашої спільноти. Goodbye, good luck, на все добре!